Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «На часі». Вже понад 10 років, як в місті діє комунальне підприємство Земельно-кадастрове госпрозрахункове бюро Калуської міської ради. І на часі поговорити про діяльність цього підприємства. Мій співрозмовник – директор комунального підприємства, депутат Калуської міської ради Василь Романович. Василю, вітаю тебе в нашій студії. І перше запитання: з якою метою створене оце комунальне підприємство, які послуги воно надає?
Зрозумів. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі.
Слава Богу.
Сьогодні маю можливість прозвітуватися перед громадою і розказати дещо про нашу діяльність. Ось відповідь на ваше запитання. Тобто,
З якою метою створене було?
значить, метою створення земельно-кадастрового госпрозрахункового бюро було створення з метою проведення геодезичних вимірів, приватизації земельних ділянок, надання всіх послуг, що стосуються землі в місті Калуші. І одночасно, щоб це служило допомогою місцевій владі для вирішення земельних питань.
Ти очолив комунальне підприємство в лютому минулого року, тобто в тебе стаж роботи на цій посаді невеликий. Що змінилося в роботі підприємства, відколи ти його очолив, якщо можна так порівняти?
Дивіться, насамперед, важливо, на мою думку, що необхідно відмітити, це те, що ми стали незбиткові.
До цього було збитковим підприємство, так?
Так, якщо зробити порівняльну характеристику попереднього року функціонування нашого комунального підприємства і за час мого правління, то на сьогоднішній день ми є прибутковими і в деякій мірі даємо дохід в міський бюджет нашого міста. Можу привести, типу, згідно порівняльної таблиці, тобто в цифрах деяку інформацію.
Так, будь ласка.
Ось для прикладу, в 2011 році моє комунальне підприємство було збиткове і складало мінус 55 400 гривень.
В 2012 році ми мали вже прибуткові, і сума нашого чистого прибутку складала 14 тисяч гривень. Але чому така мала сума? Справа в тому, що коли я став керівником комунального підприємства, було ряд таких, як вам сказати, заборгованостей. Тобто були заборгованості по заробітній платі, заборгованості комунальних послуг, це тепло, телефони, заробітня плата. І мені було важко. Важко було в тому плані, що коли помінявся керівник, виникли проблеми з ліцензією. Тобто необхідно було знайти інженера-землевпорядника зі стажем понад 3 роки для того, щоб підтвердити нашу ліцензію. Ну, виявилося, це нелегко, як і мені вважалося. Спеціаліста в місті Калуші знайти було досить важко. Але ми з цим впоралися і знайшли, і нашу ліцензію підтвердили. Таким чином змогли продовжити нашу діяльність.
За рахунок чого, на твою думку, власне підприємство утримує зараз прибутки? Це покращилася якість послуг, ти залучив, можливо, якусь рекламу, що люди почали частіше звертатися?
Ну, можливо, і якість покращилась. Хоча не все так насправді є, як би хотілося. Я до кінця не задоволений тою якістю робіт на сьогоднішній день, яка б мала бути. Я планував, але я вірю, що я це доведу до кінця, щоб спростити мінімум людям ці ходіння по кабінетах. Тобто, коли людина до нас звертається з якимось конкретним питанням, що їй треба приватизувати, власне, ту чи іншу ділянку, чи зробити, винести межі в натуру, чи геодезичну зйомку, щоб вона прийшла, і діяв принцип єдиного вікна, і прийшла за результатом. Тобто,
Тобто у вас уже цей принцип єдиного вікна діє, чи ще тільки збираєтеся впровадити?
ще ні.
Ще ні?
Тут є ряд, я б сказав, таких моментів, які нам не дозволяють цього ще зробити. Це зміна законодавства з 1 січня 2013 року. Це знову ж таки є моменти, де я не можу вплинути на ті чи інші причини різних, можна сказати, службовців, які ускладнюють роботу. І людям важко. Але я в цьому плані працюю і думаю, результат все-таки я доб'юся того, що я хочу.
Взагалі, от як зараз із замовленнями на виконання вами ваших робіт, вам доводиться шукати, залучати до себе клієнтів, чи навпаки люди стоять в черзі?
Людей в черзі немає. Проте на сьогоднішній день сказати, що роботи в нас немає, не можна. Тобто є достатньо зараз роботи. Ми, правда, зіткнулися з таким, що в грудні місяці призупинилася діяльність як нас, так і інших приватних підприємств. Власне, з тими змінами до законодавства, і ми не могли працювати.
Власне, земельного законодавства, напевно, так?
Так, земельного законодавства. На сьогоднішній день роботу відновлено, і ми маємо достатньо кількості роботи для того, щоб задовольнити потреби витрати наші, це канцтовари, комунальні послуги, це зарплата. І хочу ще відмітити, що близько 3 місяців, власне, ми жили на кошти, зароблені попередній рік. Тобто, у зв'язку з тим, що ми зараз не працювали, ми мали можливість за попередній рік тими коштами виплачувати зарплату і всі послуги. На сьогоднішній день у нас немає жодних заборгованостей ні по комунальних послугах, ні по заробітній платі. Все виплачено, і станом на сьогоднішній день у нас на рахунку є більше 30 гривень тисяч. Тобто ми самодостатні на сьогоднішній день.
Чи відчуває ваше комунальне підприємство конкуренцію із подібними підприємствами приватними? І які розцінки на ваші послуги? Чи високі, невисокі?
Так, власне, знаєте, бути керівником комунального підприємства, таким, як я очолюю, трошки, мабуть, важче, ніж інші ті, які на себе не заробляють. У зв'язку з тим, що ми є госпрозрахунок, я завжди повинен переживати за те, щоб завтрашній день, як ми будемо жити. Тобто я переживаю за зарплату своїх працівників, за надходження заробіток. І в зв'язку з тим, що в Калуші є близько 5 приватних організацій, це є така конкуренція.
Але приватні організації на себе також, напевно, заробляють, якщо вони приватні.
Так, власне, і це добре, коли є здорова конкуренція, тому що коли є конкуренція, значить є шлях до якогось удосконалення. Необхідно якось удосконалювати, казати, створювати ті умови, щоб люди йшли до нас. І це добре, бо якби не було конкуренції, не було б ніяких покращень у кращу сторону. На відносно розцінків, на мою думку, ми, наскільки я зустрічався з людьми, які робили такі відносно приватизаційні справи до землі в інших організаціях, ми тримаємо на рівні, можливо, в деякій мірі дещо і занижуємо. Хоча ви розумієте, що ми є комунальне підприємство і витрати у нас набагато більше, ніж у приватного. Отже, в мене від кожного працівника йдуть нарахування в пенсійний фонд. Тобто ми близько 40% ще від зарплати платимо різні відрахування. Що відносно з приватників, в них менші такі витрати на колектив. Тобто нам треба напрацьовувати практично 2 рази майже більше робіт виконувати для того, щоб ми могли достатньо себе впевнено почувати.
Василю, як ти став директором цього комунального підприємства? Відомо, що міський голова тобі зробив таку пропозицію. Чи висувалися тобі з його боку якісь умови?
Я зрозумів. Було це так. Одного разу я прийшов довідку взяти в соцсобес в Держкомземі колишньому і зустрів там знайому, яка ходила по кабінетах, ну і була така трохи обурена, чому там її не приймають. Ну, я спитав, кажу, в чому там проблема, як депутат. Кажу, давайте я вам допоможу, в чому справа. Ось, і почав з нею ходити по кабінетах. Зрозумів, що діло трохи важко, що немає як відповіді знайти. І тоді ми домовилися піти до заступника міського голови, до керуючої справи Наталії Йосипівни Бабій, у зв'язку з тим, що я знав, що вона вже відповідала за земельні питання. От. І коли ми пішли з тою жіночкою, знайомою, то в процесі спілкування з Наталією Йосипівною я зрозумів про те, що їй важко, тому що не вистачає кадрів, які б забезпечили нормальну роботу того підприємства мого, яке зараз очолюю. Ну, я так, між іншим, сказав, коли треба вам зробити порядок навести, то візьміть мене на роботу, я вам допоможу в цьому.
Ти до цього працював десь?
Власне, я працював в той час, я працював на Карпатнафтохімії, завод поліолефіновий, слюсар контрольно-вимірювальних приладів і апаратів. Ось. І все, Наталія Йосипівна, ну, сприйняла це до уваги, сказала, в разі чого зателефонує. Ну, я на це так уваги сильно не звертав, працював собі далі на заводі, їздив кожного дня. Тут дзвінок через 2 тижні, дивлюсь Наталію Йосипівну, кажу, там, Василь Іванович, як ви відносно того вашої пропозиції, ну, ми готові вас взяти, тільки треба піти там, чи ви погоджуєтесь на такі чи інші умови. Отже, я прийшов, відразу сказав, якщо ми хочемо зробити якісь зміни, мені необхідно очолити це підприємство, бо бути простим працівником цього підприємства, то важко буде. Ось. Ну і безпосередньо необхідно було поспілкуватися з міським головою, адже він призначає цю особу своїм розпорядженням. І коли ми прийшли до нього, то він поставив такі дві вимоги. Перше – це не займатися політикою в робочий час. І друга вимога була ставитись до всіх однаково. Тобто всі повинні бути рівні. Не надавати перевагу комусь, а комусь не надавати. І, наскільки я зрозумів, політика міського голови наступна, що якщо заступник веде якусь сферу, наприклад, в даному випадку Наталія Йосипівна земля, значить вона, відповідно, кадри підбирає також. Свою команду створює вона. В нього було у міського голови тільки дві вимоги, ті, що я назвав. Ось таким чином, з 9 лютого розпорядженням міського голови я став директором даного комунального підприємства.
Ти став директором цього комунального підприємства, очевидно, не маючи відповідної освіти за фахом.
Так,
Ми пам'ятаємо одну із сесій міської ради, де питання таке досить виявилося резонансним про твоє навчання за кошт міської ради. Висловлювалися аргументи за, що молодому керівнику, який до того ж не має відповідної освіти, треба цю освіту здобути. І було аргументів багато проти. Останні аргументи перемогли. Будь ласка, цю ситуацію прокоментуй.
зрозумів. На сьогоднішній день сталася така ситуація, що необхідною умовою успішного, на мою думку, розвитку чи комунального підприємства, чи приватного підприємства є порядність, чесність і певна дисципліна, в яку, на мою думку, я маю. Але це не є достатньою умовою. Власне, достатньою умовою це треба мати освіту. Тому я пішов навчатися в Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу на другу вищу освіту, факультет екологія, спеціальне землевпорядкування і кадастр. На сьогоднішній день я вже здав успішно дві екзаменаційні сесії. Наступна сесія в грудні цього року і захист диплому в березні 2014 року. Ось. Тобто, як все буде гаразд, то в квітні місяці я вже буду мати диплом по спеціальності
Ти пішов здобувати освіту необхідну для посади, яку ти обіймаєш, за власний кошт чи все-таки за кошти міської ради?
за власний кошт. У цьому, власне, була необхідність, тому що, як би не було, але керівник того чи іншого підприємства, він повинен орієнтуватися в тих питаннях, яким займається то чи інше підприємство.
З цим зрозуміло. І на останній сесії Калуської міської ради твій колега, голова найбільшої депутатської фракції, дорікнув тобі роботою комунального підприємства і запропонував, що, мовляв, нехай Василь Романович краще прозвітується про роботу свого підприємства, ніж буде щось там інше говорити. Чим, власне, така прискіпливість, на твою думку, викликана до тебе з боку колеги?
Мабуть, склалась така ситуація через мою депутатську діяльність. Поряд з тим, що я очолюю комунальне підприємство і, на мою думку, успішно його веду, Я, крім того, займаюся, як кожен депутат міської ради, депутатською роботою. Можливо, мій напрямок трошки відрізняється від інших. Крім прийому людей і тим, що ми пробуємо щось їм допомагати, я взяв напрямок співпраці з іншими країнами, з містами-побратимами.
Тобто відновлення партнерських стосунків, які колись існували, так, в Калуші?
Власне, бо знаєте, як кажуть, навіщо видумувати ровер, велосипед, так? От, власне, їхавши в розвинутіші країни, ми бачимо, як працює то чи інше комунальне підприємство, як в ньому ставляться якісь вимоги, перспективи, розвиток майбутнього. Будучи там, в тому чи іншому європейському місті, ми бачимо, яким шляхом можна взяти досвід, досягнути тих чи інших результатів. На мою думку, це є справа така благодійна. Ось. Можливо, це комусь не зрозуміло до кінця, для чого я це роблю. І він обурений, і вважає, що це є моя як основна робота, що я, ну, можливо, так виглядає, але це ні, це є моя депутатська робота, і вона як другорядна. Все-таки основна робота моя – це є моє комунальне підприємство, його розвиток, стабільність. Ось так.
Василю, ось цей закид, який, власне, і став приводом до нашої сьогоднішньої передачі. Я повторюся, цей закид – це зразок таких міжособистісних стосунків між двома депутатами чи стосунки між двома фракціями, які є антагоністами на загальнодержавному. Ну, не антагоністами, але все-таки не є тісними союзниками партія «Свобода» і Українська партія.
Знаєте, не хочеться говорити про погане. Давайте будемо думати, що цим самим він, мій колега, депутат, спонукав мене до цієї зустрічі з нашими мешканцями міста, дав можливість розказати про наше комунальне підприємство. Можливо, хтось не знав, що воно в Калуші існує, і вже люди будуть мати якусь певну інформацію, знати, куди звернутися. От давайте про погане не будемо. Ось. Можливо, він правильно сказав, це є обов'язок кожного керівника комунального підприємства прийти і сказати, що є отакі проблеми на сьогоднішній день, давайте їх вирішимо спільно. Чи, можливо, таких проблем вже немає, ми їх вирішили, працюємо далі на розвиток. Ось.
Ну і щоб завершити цю неприємну для тебе політичну тему, що там був за скандал з листівками, за який ти вибачався на сесії? Мало хто що, напевно, зрозумів з цього всього.
Ну, сталося те, що сталося. Знаєте, суть була така. Не знаю, хто листівки ті розклеював. Ось, я їх бачив у Франківську, коли була акція «Вставай Україну». Але, власне, коли я прочитав, і депутати були обурені, ну, там були якісь образливі слова, дійсно це негарно виглядало. Але я аналіз зробивши, Листівка мала містити інформацію просто, що сталася така подія, що от голосували так, і хто проголосував за об'єднання.
А, тобто це з приводу об'єднання музичних шкіл, так?
Так. Ось, але ну, хтось надрукував там такі, ось, на мою думку, не образливі, дійсно.
Тобто від імені Свободи ніби образа.
Так. Ну, депутатського корпусу наших колег.
Ага.
Розумієте, кожен має свою думку. Тобто кожного депутата обирали люди. Так? І якщо це говорить депутат міської ради, значить за ним стоїть і той округ, і ті люди, які його обирали. Тобто, якщо він бачить в цьому, що корисно для громади буде об'єднання чи будь-яке рішення, значить це є його думка, і ми повинні поважати ту думку. Ось, і ну, склалася така ситуація. Ну, я надіюся, що все буде гаразд. І
Ну, власне, та ситуація розв'язалася на тій сесії. І зараз у нас передача на часі, а не депутатська трибуна.
так.
І тому я пропоную знову на завершення повернутися до основної теми передачі. Що вдалося тобі і що не вдалося виконати як очільника комунального підприємства земельно-кадастрове госпрозрахункове бюро Калуської міської ради?
Ще декілька слів вам скажу, що було, з чим я, коли прийшов очолив підприємство, що я застав. Мої працівники були влаштовані, декілька з них на півставки, тобто не мали повної заробітної плати. На сьогоднішній день я добився, що вони працюють на повну ставку, мають повну заробітну плату. Погасив, як я говорив попередньо, всі заборгованості перед водотеплосервісом, телефонні, інтернет, всі заборгованості. Була проблема у нас також з технікою комп'ютерною. Коли я прийшов очолив підприємство, попереднє керівництво використовували свою техніку і забрали. І у нас була проблема, ну, не можемо ми працювати без комп'ютерів, без принтерів. І в перший місяць я приніс власний комп'ютер, власний принтер, і ми ним користувалися. Пізніше, заробивши кошти, ми купили всю техніку, і зараз на сьогоднішній день у нас і комп'ютерна техніка, і ксероксна техніка, також матеріальне обладнання, столи, все вже є, закріплено за комунальним підприємством, стоїть на балансі комунального підприємства, і в майбутньому керівник, який прийде, ну, очолить це комунальне підприємство, якби так щось сталося, в нього вже буде повна матеріальна база для нормальної подальшої роботи.
Ну, ми на цьому не зупиняємося. На роботу я прийняв архітектора. Згідно штатного розпису дозволяє мені прийняти архітектора, який, можливо, вже бачили результат його роботи по місту Калушу, по плануванню ландшафту сквериків. І зараз стоїть задача.
Це мається на увазі проект ландшафту цього, чи вже був здійснений?
Та, про проект ландшафту і садочків, і, власне, перехрестя Твонарської, можливо, нам вдасться це реалізувати. Необхідно нам на комунальне підприємство ще закупити плотер кольоровий. Хотілося б вже, бо ведеться зйомка геодезична електронним тахеометром на сьогоднішній день. Так, це є прилад, ну, середньої якості на сьогоднішній день, але технології розвиваються, і зараз в силу вступають GPS-навігація. Ось, це річ, яка не мало коштує, але вона дозволяє швидко в будь-якій точці України робити геодезичну зйомку і цим самим збільшити своє коло тих людей, яким можна надавати ці послуги. Ось. Ну, звичайно, як я говорив раніше, хотілося б, щоб мінімум люди ходили по тих чи інших кабінетах, а звернулися з конкретним питанням і отримали там через деякий певний час результат. Кажу, частково я задовольнив свої вимоги, але частково ще залишилося напрацювати. Ну, ми рухаємося в цьому напрямку.
Хто ще не знає із калушан, будь ласка, нагадай, де знаходиться ваше комунальне підприємство, за яким графіком ви працюєте, контактні, можливо, телефони.
Так, і я зрозумів. Значить, ми знаходимося в приміщенні архітектури. На першому поверсі це вулиця Майдан Шептицького, 2. Значить, телефон робочий до нас 267 18. Ось, можливо, в когось є запитання спірні, в когось виникають якісь проблеми по землях, і по землі, прошу телефонувати. Я, крім того, ще депутат земельної комісії Калуської міської ради. Можливо, чимось можу допомогти. Отак.
Мені залишається подякувати тобі за розмову. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що у передачі «На часі», поєднаній дещо із передачею «Депутатська трибуна», був директор комунального підприємства «Земельно-кадастрове госпрозрахункове бюро Калуської міської ради», депутат Калуської міської ради Василь Романович. Я вам дякую за увагу. На все добре.
Ну, я теж дякую, маючи можливість Скористаюся нею, вітаю вас, всі мешканці міста Калуша та району, з наступаючими великодніми святами. Я бажаю провести вам вдало час і щоб у вас було все добре, все з Богом.